Костянтин Ільченко, радник Центру стратегічних досліджень, ветеран АТО О С, екс-керівник В Ц М «Золоте». Трон Єрмака захитався. Епоха мародерів. В парламенті, зі слів самих же слуг, легше знайти тих, хто не підтримує вимогу про відставку Єрмака, чим тих, хто підтримує. Плівки Міндіча роблять свою роботу, прем'єрка Свириденко, схоже, готується на вихід з Кабміну, оскільки опозиція не спить. Порошенко з Тимошенко одразу підбадьорилися і почали вимагати створення коаліційного уряду. Зеленський же, наче його це не стосується, мовчить. Ворожки на картах Торо запевняють, що він не до чого, то все вони, прокляті корупціонери, а сам Зеленський навіть і не знав, що крадуть та брешуть. Маховик змін запущений. Шльондри зрозуміли, що от-от в борделі почнуть міняти ліжка, тому заметушились. Це ж не жарт, з'явилася можливість збити самого Єрмака та висадити в О П та уряд своїх підконтрольних васалів. Приблизно так думають Порошенко з Тимошенко, але ж у них з'явилися конкуренти і конкуренти серйозні, яких важкувато буде сковирнути з місця. Йдеться про тандем Арахамії з Гетманцевим, вони теж хочуть бути зверху, тому організовано виступили, погрожуючи Зеленському виходом з фракції С М. І якщо той не пустить у розхід Єрмака і, звичайно ж, не призначить замість нього ставленика Арахамії Гетманцева або когось з них. Танці чортів на костях українців набирають свого божевільного апогею. Україна переходить у звичну фазу битви шакалів за шматки, що залишилися від України. Дехто з пересічних радісно плескає в долоні, перебуваючи в ілюзії прийдешніх позитивних змін. Але ж, даремно. Ніхто з борцунів проти Єрмака не вимагає скасування самого О П і повернення повноважень президента та системи управління державою в конституційне річище. Ніхто з них не вимагає розслідування стосовно діяльності О П на чолі з Зеленським Єрмаком в контексті трагічних наслідків їх керування як у сфері оборони, так і в економічній сфері. Україну знову очікує черговий огидний перерозподіл фінансових потоків та посад. В цьому процесі нема місця справедливості, перемозі та й для самої України також місця нема. І якщо буде створений коаліційний уряд з представників парламентських партій, ми отримаємо те ж саме одоробло, тільки з іншими прізвищами. Занурення держави Україна на дно продовжиться без будь-якої надії спливати її на поверхню. Якби у Зеленського була совість або хоча б страх за те, що він накоїв, то він би мав зробити єдину, але ж важливу річ – створити уряд національного порятунку без участі парламентських партій та й взагалі без будь-яких політичних квот. Досить, наїлися. В уряд мають увійти лише фахівці, які мають на руках реальну стратегію перемоги з подальшим зміцненням спроможності України. Завдання такого уряду. один. Запустити воєнну економіку, дати зелене світло малому та середньому бізнесу. два. Ініціювати процедуру політичної люстрації та відповідні зміни до виборчого законодавства, щоб зачинити двері у політику покидькам та зрадникам. три. Організувати безпечні та справедливі вибори президента, парламенту та місцевих рад. чотири. На цьому діяльність уряду національного порятунку припиняється. Судячи з того, що Зеленський не страждає ані першим, ані другим, український народ приречений лише спостерігати за тим, що зараз буде відбуватися і, звісно ж, робити відповідні висновки. Висновки потрібні, бо рано чи пізно ми підемо до виборчих дільниць.